Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. А для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео залишу посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Для цього відео я залишила прикраси, які, як мені здається, дуже рідко можна зустріти на ринку. Ну, може, за сюжетами, може, за виконанням. І починаю я з брошки, яка привернула мою увагу. Ну, так, щиро кажучи, мені подобаються брошки з стразами. І я завжди звертаю увагу, якщо якісні стрази і оригінальний дизайн. Але вже багато чого я бачила і багато <laughs> чого у мене є. А ось ця брошка мене зачепила, тому що мені дуже сподобалося, як вона виконана. Не такий вже розповсюджений дизайн, але я пам'ятала, що у мене є щось подібне. Зараз нагадаю вам, колись давно я купила отаку брошку. Ось бачите, в них є багато схожого. І це брошка, яка виконана фірмою Дах, іспанська фірма. Всі прикраси з таким маркуванням вже мають вік, як мінімум вінтажний, а деякі вже й антикварний, тому що фірма так маркувала свої вироби з 40-х до 70-х років. Тож мода була така. І мені здається, що ці брошки виконані десь наприкінці 50-х, на початку 60-х років. Ну, мені б хотілося б думати, що вони більш старші, але покриття АБ, яке можна побачити на деяких вставках, це не раніше 55-го року. Цікаве поєднання на цій брошці стразів, які схожі на діаманти, і стразів у формі багетів, які мають покриття АБ. Ну, дуже оригінально це виглядає. Ну, і ви бачите, що пройшло десь 60, а може і більше років, як зроблена була ця брошка, а якість вставок ідеальна. Я кажу і про те, як то зберіглася основа амальгама і покриття, все в дуже гарному стані. Ну, щодо зворотнього боку, він такий. Тут можна побачити, що тут така ручна робота для того, щоб все це прокрутити, сплавити і таке інше. Маркування ніякого тут немає, але брошка мені здалася дуже цікавою.
Ще одна брошка з стразами і в досить гарному стані ось ця. Але, як я вважаю, вона старша за ту брошку, яку зараз я вам показала. Ну, <laughs> як мінімум, тут немає кристалів з покриттям АБ. Так? Так. Але це не проста брошка, це дует. Відкривається і може бути розібрана на частини. Ось так. Це основа її. І два таких кліпа для одягу. Знову ж, маркування ніякого немає, але якість дуже гарна. Ну і сказати, де вони були зроблені, важко. Це може бути і Франція, у мене є дуети, які зроблені у Франції. А може бути і Сполучені Штати Америки. Це досить характерна ось така основа, кліпи. Це традиція, яка характерна для 30-х, 40-х років. Тож вважаю, що цей комплект можна назвати антикварним. І ще одна брошка з 30-х, 40-х років, як я вважаю, ось ця, яка теж привернула мою увагу, бо дуже гарний взірець стилю ар-деко. Ось такий зворотній бік вона має. Вона гарно позолочена, але це не золото, тому що, ну, можна тут побачити, що десь ця позолота пішла, і видно, що є основа з білого металу. Тут навіть є маркування. Ось тут. Але, як я не намагалася розглядіти, що тут написано, я не змогла. Це маркування мені трошки нагадало маркування на брошках. У мене є дві брошки фірми Жорж Легро. Ось. Навіть написала собі, щоб не забути. І от, якщо подивитися, мені здалося, що щось спільне є. Але так впевнено сказати не можу. Тому що тут отаке маркування, якого на цій брошці немає. Але друга брошка цієї ж фірми, в неї маркування ось тут саме. І теж таким Бачите, прямокутником. Щось схоже в них є, от в цій і в цій на маркуванні. Ну, але ж певно сказати не можу. Ця фірма Georges Legros була заснована в 1917 році. І, наскільки інформує нас Вікіпедія, існує і до сьогоднішнього дня. Колись вона випускала золоті, срібляні прикраси, потім перейшла на біжутерію. Ну, ось так. Тож, впевненості немає, але мені здається, що цю брошку можна віднести до французьких виробників, ну, того періоду 30-40-ві роки. А ще купила отакий дрес-кліп. Дрес-кліпи вже не випускають, вже давно не випускають. Тож всі вони це антикварні прикраси. Ну і як старі прикраси, іноді дрес-кліпи доходять до мене вже в трошки пошкодженому стані. Так вийшло і тут. Якщо ви подивитесь, ви зрозумієте, що тут є втрати стразів. Ну, отакі великі і круглі це не дуже важко знайти, а ось з багетами може бути проблема. Багети у мене є, але ж багети бувають різними за розмірами і за якістю. І знайти оцей багет тут буде трошки важко. Але все одно, дрескліп великий, він має більш ніж 7 сантиметрів. І ось його зворотній бік. Маркування, яке тут є, мало чого <laughs> нам дає, тому що це цифри. Ну, це якась технічна інформація, вважаю я, для виробників, а не те, що знати, яка фірма це зробила. Але загалом мені здається, що це дуже схоже на чехословацькі кліпи. Я кажу з того, що основа кліп може виконана бути з білого металу, як тут, а ось ця застібка, як бачите, з якогось жовтого металу. Я таке зустрічала в чехословацьких кліпах. Ну, але ж впевнена 100% бути не можу. Може, це і французька робота. Але вважаю, що це європейський кліп. Ось так він виглядає. Дуже гарно працює застібка. Це теж не завжди зустрічаються в кліпах. Ну, а зараз треба буде пошукати стрази і поставити тут.
А ще купила отаку дуже стареньку брошку, яка відразу мені сподобалася, тому що оця лінія, яка тут складається, це типовий стиль модерн, або, як Франції казали, ар-нуво. Це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Я дуже люблю цю епоху, тому звертаю увагу на ті речі. А теж дуже мені сподобалося це листя. Дивіться, з цими лініями. Вони дають такий об'єм гарний. Брошка досить стара. Ну, я так кажу, кріплення голки. Отакий тут гачок. І навіть я тут розгляділа якісь літери, от дивіться, нібито К і Д. Але це не маркування, це хтось так нацарапав сам. Ну, може, якісь ініціали хотіли тут підкреслити, але це не маркування майстра чи якась проба, чи щось. Ну і тут отакий, дивіться, великий гачок. І не так давно я вам показувала брошку, на якій отакий же, ну, схожий гачок, як і там. І коли я оцю брошку знайшла, ось покажу вам, як вона виглядає. Теж щось спільне є у цих лініях. Так от, я тоді, коли купила цю брошку, я думала, що, може, тут був якийсь підвіс, який загубився. Хоч логічно було б подумати про те, що якщо б тут був підвіс, то цей гачок не був би такий грубий. Він маленький був би, або кільце тут було якесь розкрите. А мені підказали тоді в коментарях, що такі брошки використовували для того, щоб вішати на них маленькі жіночі годинники. Це було ще в той час, коли годинники не носили на руці. Так, не було наручних годинників, а були отакі, або на ланцюжку, або отак от на брошці. Тож ці гачки для маленьких годинників. І коли я це купила, то продавець клявся і божився, що це золото. З вами знаємо, що 100 років тому прикраси покривали тонким-тонким шаром золота, але не таким тонким, як зараз. <laughs> І багато прикрас виглядають як золоті, але золоті не є. Ну, те, що я маю сумніви, це одне. Але мені здається, що і продавець не дуже вірив в те, що казав. Бо якщо б вона була золота, і він цьому був би впевнений, він би пішов і здав би це на вагу. Я знаю наших продавців на ринку.
До речі, брошка виявилась з втратами. Коли я вже прийшла додому і почала розглядати її з лупою, я зрозуміла, що це не просто такі крапки на листячках, а це отакі штирки. От дивіться. І навіть на них є різьблення. Бачите? Щось на них накручували. Або тут були якісь ще деталі з металу, може з іншого металу, срібла, наприклад. А може, тут були накручені перлинки маленькі. От перлинки, мені здається, логічно. Так, мені було не дуже це приємно, що тут втрати. Ну, але ж я не жалію, бо брошка в досить гарному стані і є гарним прикладом тої епохи стилю модерн. У того ж продавця я купила оце. Ну, тут я з першого погляду розуміла, що тут є якась втрата, бо в центрі повинна бути якась вставка, або каміння, або емаль, або камея, ну, щось таке. Але все ж таки вирішила взяти, бо мені дуже сподобалася тонка робота цієї філіграні. От дивіться, дуже-дуже тонко. Можливо, це срібло. Тут є навіть залишки позолоти. Але, знаєте, хоч позолота зберіглася не у всіх частинах цієї прикраси, бо тут от явно білий метал. Так? Але, можливо, це було з самого початку такий дизайн. Тут жовтий, тут ці, ну, такі трикутники, якщо так сказати, білі. Не знаю, не виглядає воно дуже погано, то вирішила взяти, пошукати, може щось в центр поставлю. Ось такий має зворотній бік. Бачите, тут є бейл, так що можна зробити підвіс. І ось тут, звертаю увагу, бачите, є такі деталі, які фіксують цю вставку. Тут можна в цих дірках закріпити, щоб не випадало. І гарна буде прикраса. Можливо, це зроблено було для того, щоб кожен мог поставити якийсь там портрет, якихось там родичів чи що. От у мене тут є, наприклад, тут такий, бачите, так. Могло і таке бути. Вважаю, що це дуже старий підвіс. Ну, 100 років має, це я впевнена.
Ну і у того ж продавця в цій же коробці, де були прикраси з пошкодженнями або частинки прикрас, я знайшла і це. Що то було в самому початку, я не знаю. Може, це частина сережки, може, це частина якогось намиста, сказати важко. Тут можна побачити, що металева частина виконана в техніці філіграні. Але не це мені сподобалося тут. А привернуло мою увагу ці вставки. Я не знаю, буде це видно <laughs> при якості камери, з якою я знімаю, чи ні. Але це дуже цікаві вставки, які мають основним кольором блакитний, це ви бачите. І як деякий відсвіт, там є червоний або рожевий. Це вставки з скла. Але скло цікаве і старовинне, бо це сапфіріт. Так, це той самий легендарний сапфіріт, який виробляли на території Богемії, ну, в 19 сторіччі, коли почали виробляти це скло, то Богемія була частиною Австрії. І <clears throat> робили це скло з доданням золота. І кажуть, оце такий відсвіт, цей рожевий, саме від золота і походить. Сапфіріт виробляли до початку ХХ сторіччя. Кажуть, що останній сапфіріт було вироблено в 1910 році. Ну, в тому чи близько до того, невідомо. Але з того часу сапфіріт не випускали. Можливо, тому що це дуже складна технологія і дорога. А потім вже не змогли відновити це виробництво. Деякий час використовували старі кристали, і вони цінувалися з кожним роком все більше і більше. Тому я, коли побачила цей уламок і зрозуміла, що це сапфіріти, я вирішила <laughs> взяти їх будь-що. Хочу нагадати, що до цього моменту у мене було лише одна така вставка. Цей страз я знайшла якось на розвалі. Ну, знаєте, тоді це так, купка скла, вся купка за 1 євро. Але я тоді вже зрозуміла, що це цей самий сапфіріт. Може, тут буде краще видно цей рожевий чи червоний оцвіт, який мають ці кристали. Оця знахідка, вона, ну як то сказати, могла би бути шедевром. Але шедевром сьогодні буде інша річ.
А шедевр у мене сьогодні теж не повноцінна прикраса, а лише заготовка для того, щоб зробити прикрасу. Бо це така невеличка пластинка, діаметр якої близько 5 см, на основі з міді. Ось бачите, це мідь саме, не бронза, а мідь. Це мікромозаїка. От подивіться, оце все маленькі-маленькі різнокольорові шматочки скла, з яких складено зображення. Кілька птахів прилетіли, щоб попити води, сіли на краю келиха. І тут можна роздивитися, як оця частина, яка освітлена, як тут викладена ось це все. Дуже тонка, дуже гарна робота. Робота ця навіть має свою назву. Вона називається «Голуби Плінія». Пліній старший – це письменник, який жив у Римі у першому сторіччі нашої ери, описував в тому числі і різні витвори мистецтва. І один з таких витворів його поразив свій час. Він побачив у давньогрецькому місті Пергам зображення, зроблене з мозаїки, де були зображені от саме отакі птахи. І з того часу це почали називати голуби Плінія. Описання, яке зробив Пліній, переходило з одної роботи в іншу, поки в першій половині XVIII сторіччя недалеко від Риму не знайшли руїни вілли імператора Адріана. І там була така мозаїка. Спершу подумали, що то перевезли з Пергаму і виклали в цій віллі, а потім все ж таки дійшли висновку, що це копія з тої роботи, яку міг бачити Пліній. Оці розкопки на цій віллі, вони велись десь в 30-х роках XVIII сторіччя, і всередині XVIII сторіччя це зображення, виконане в техніці мікромозаїки, стало одним з найпопулярніших сувенірів з Риму. Хочу нагадати, що постійний приток туристів в Рим в той час був з Великої Британії. Молоді, освічені люди приїжджали в ті місця, які були пов'язані з історією Римської імперії, давньоримської імперії, і купували якісь сувеніри. І це був дуже популярний сувенір.
Коли я почала шукати інформацію про цю мікромозаїку, то знайшла, що саме от таке виконання на мідній основі зараз є експонатами і Британського музею, і музею Вікторії Альберта, і інших музеїв. Щоправда, в цих музеях вказано, що автором роботи є Джакомо Рафаелі. І я подумала, невже у мене навіть от така відома робота? Ну, але ж в тих музейних експонатах підпис Джакомо Рафаелі з зворотнього боку є. У мене ніякого підпису немає. Тож це не належить цій майстерні. Те, що воно зроблено саме так, от ніякого тут немає призначення, тому що у другій половині 18-го, на початку 19-го сторіччя майстри спеціалізувалися на виробленні основи для прикраси. Тож, якщо б ви приїхали в Рим тоді, ви б прийшли і купили б у майстра якусь мікромозаїку. А потім пішли б к іншому майстру і сказали б: знаєте, я хочу, щоб це був медальйон, або я хочу, щоб це була брошка, або я хочу прикрасити скриньку, або я хочу гудзики отакі. І оце все вкладувалось в основу, і залежно від вашого бажання вам би зробили вже закінчену роботу. От така була спеціалізація саме в той час. Я вважаю, що мені пощастило знайти і цей сюжет, і дуже гарно виконаний, і навіть те, що це дуже стара основа для прикраси. Ну, і, як ви розумієте, це для мене шедевр. Як то кажуть, претендент <laughs> на пісню року. <laughs> Нагадую вам ті прикраси, які я показала в цьому відео. І хочу запитати, цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.